Великдень, секс та язичництво. І що між ними спільно? Як то кажуть, посягну на святе. І привідкрию трішечки історію. В дев'ятсот вісімдесят восьмому році Володимир Великий хрестив Русь. Але для русичів ця релігія була дуже чуждою і незрозумілою. За порадою візантійців Володимир Великий почав боротися із язичниками, але не за допомогою сили, а за допомогою хитрощів. Почалося накладання християнських свят на язичницькі. Поступово кожному язичницькому святу присудили нове християнське значення, а християнському святу приписали ознаки звичним русичам язичницьких богів. Давнє свято зимового сонцестояння Коляда стало Різдвом Христовим. Літнє сонцестояння Купайла стало Іваном Хрестителем. Його ми ще досі називаємо Іваном Купайлом. Свято Перуна – День Іллі Пророка. А от християнська Пасха співпала із язичницьким святом Великдень. Це язичницький Новий рік. Його починали святкувати під час весняного рівнодення, тобто коли природа оживала і оновлювався новий цикл. І саме на язичницький Великдень наші предки пекли паску, робили крашенки та писанки. Але наші ритуали дуже сильно відрізнялися і нічим не нагадували християнські. От коли вперше візантійські ченці приїхали і побачили наші християнські великодні гуляння, назвали їх величезним гріхом, сороміцьким, та стали боротися із ними. І так як язичницьку релігію не можна було викоренити, то всі ці великодні язичницькі елементи набули нового значення. До християнства Пасха означала дітородний чоловічий орган, який давав плодючість та життя. А от яйце – це символ безсмертя, символ сонця, краси, молодості та весняного відновлення. А у християнстві Пасха стала символом Царства Небесного та хлібом вічного життя, який став для людей Ісус Христос. А ось писанка – символ Воскресіння Христа та його безсмертя. А от червона крашенка – це символ крові, що за нас пролилася. Назва Пасха або Великдень далека від християнства і вказує на факт на те, що після весняного сонцестояння день стає великим, тобто довшим за ніч. Взята назва з язичницького свята весняного рівнодення Дажбожий Великдень, Дажбог, запліднюючий Бог, Бог весняного сонця. Також він відповідав за родючість та жіночу плідність. Також відав дванадцятьма знаками зодіаку, про які слов'яни знали, і був дуже схожим на Ісуса Христа. Не дивно, чому так наклали християнське воскресіння на Дажбожий Великдень. У давніх і у багатьох сучасних культурах, які лежать поза авраамічною традицією, ми бачимо обожнення чоловічого дітородного органа.
Саме такої форми мали більшість давньослов'янських ідолів. Фалос – це символічне зображення ерогенного органа, який був предметом культу багатьох язичницьких релігій. Традиційно фалічні зображення символізують чоловічу родючість та початок нового життя, тобто абсолютно відповідають сенсам Великодня, тобто відновлення життя. Ще в давнину русичі святкували перемогу світла над темрявою в весняне рівнодення, так званий Дажбожий Великдень. Пекли спеціальний коровай, який був жертвою божествам. Чим більший калач і вищий, тим більший приріст худоби та гарний урожай. Цей давній український звичай з настанням християнства дещо трансформувався і нічого спільного з випіканням плоскої пісної єврейської маци немає, як багато хто вважає. Згадайте пасочки, які ми всі бачимо сьогодні в магазині, у формі гриба, рясно политі білою глазур'ю і посипані різноманітними різнокольоровими посипанками. Ну, що вам нагадує? А от в давнину ці посипки замінювали пофарбованим насінням злаків. А пасочка – це не що інше, як символ фалоса із сім'явиверженням. Разом це все узяте символізує зародження і нове життя. Смачної паски та довгої ковбаски. Таке побажання є точно не християнським, а сороміцьким на думку християн. Давні ритуали під час випікання паски. Наші предки вірили, що кожної зими Дажбог помирає, а кожної весни він народжується. От і на честь цього сонячного бога кожна хазяйка мала випікати свою власну паску і виконувати над нею певні ритуали. Кажуть, що зверху на пасці також малювали хрести, які присвячували Дажбогу. Коли господиня займалася тістом, в хаті повинна бути повна тиша. Також на думках не повинно бути ні злоби, ні ненависті, а лише радість. Нерідко хазяйка виганяла всіх жильців з хати для того, щоб не заважали її пекти паску. Була традиція також запалювати свічку перед замісом паски та молитися над нею. В деяких регіонах була традиція брати пташине пір'я та висушене зілля і класти в посудину, де мало замішуватися паска, і при цьому примовляли такі слова. Лаця паска красна, як сонечко, пухкенька, як пірячко, і чистенька, мов зілячко. Кожна жінка мала цей фалічний символ покласти в піч, як символ жіночого лона. Також, коли поклала, мала жінка підстрибувати для того, щоб тісто було високим, і не сідати, старатися не сідати для того, щоб тісто не осіло. Ці всі Еротичні символи були нормальними для наших предків. Вода, у якій милися руки після вимішування паски, мала надзвичайну силу. Мокрими руками жінка витирала лице або обмивала лице своїй дитині для того, щоб вона була здоровою та красивою і щасливою. Крихти пасок закопали в городі або у полі для кращого врожаю, або ж віддавали домашній худобі, щоб вона велася і була більш здоровою. Також крихти не можна було викидати, як і шкарлупу від писанок. Це було категорично заборонено. Якщо моя інформація вам була цікава, не забудьте покласти вподобайку та поділитися відео. Також більше інформації про українське є в моєму Telegram-каналі, посилання в шапці профілю. Всім до зустрічі!